Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, коли Ісус увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажи цьому іди, і він йде, іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі зроби це, і він робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному». Слово Господнє. Ми з вами живемо в час, коли людина ніби має все, але водночас не має якогось укриття. Будинки є, а безпеки немає. Інформації море, а орієнтиру немає. Медицина досить розвинена, а страх смерті більший, ніж будь-коли. І саме в такий світ, так, сьогодні звучить оце слово, яке ми чуємо з першого читання, так, про цей намет, який Господь зробить, так, про це, що Він захистить своїх, так, називаємо це слово про дах. Так, слово про дах. Господь створить намет на захист від спеки вдень, на сховок від бури та дощу. Так. Євангеліє показує людину, яка точно знає, під чиїм дахом вона хоче бути. Так. Під чиїм дахом вона хоче бути. Е, пам'ятаєте, е, був період, коли це в Туреччині були землетруси такі потужні. Так? І е, журналісти, коли висвітлювали ці землетруси, показували дуже дивну картину. Так? Були цілі красиві багатоповерхівки, стояли поряд з купами бетону. Так? З купами бетону. Це ззовні були одинакові будинки. Що ті, що вцілілі, що ті, що залишились купою бетону.
Зовні були одинакові, але різниця була в одному. Одні будувалися за всіма потрібними нормами, так, безпеки, а інші будувалися для вигляду на швидкість, щоб швидше здати е, проект. Так? І люди потім, коли запитували їх, так, питалися в цих власників цих будинків, то вони казали, ми не думали, що буде землетрус. Ми не думали, що буде землетрус. Це не лише про бетон, так? Тут йдеться не лише про бетон, тут йдеться про життя. Можна будувати кар'єру, можна будувати сім'ю, можна будувати репутацію, можна будувати навіть свою релігійність. Але що буде, якщо це буде без фундаменту довіри Богу? Так? Сотник в сьогоднішньому Євангелії не показує свій статус, так? Не показує до кінця. Він знає, куди йти. По правилах він би, напевно, мав би йти куди. Ну, він е, шукає справжній захист не в Римі, так? Не в Римі. І не в армії, до якої є приналежний, а в Ісусі Христі. Так? В Ісусі Христі. Або ж, пам'ятаєте, як ми проживали пандемію, так? Пандемію, і під час пандемії багато лікарів, з якими я спілкувався, признавались, так, що часом було найважче не лікування цих осіб, які були хворі, а розмова з родичами по телефону. Так. Е, людина помирає, а лікар говорить е, з родичами слова. Так. І саме ці слова е, допомагали, так, тримали вкупі ці зламані серця. Так. Сотник, про якого ми сьогодні чуємо, вірить саме в таку силу слова. Так? Він каже, скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Так? Скажи тільки слово, і одужає слуга мій. Це віра людини, яка дуже чітко зрозуміла, що реальність не завжди, так, змінюється присутністю, а інколи вона змінюється довірою. Так, довірою. Адже фізично Христос не був присутній на тому місці, так, де був цей хворий слуга. Сотник, він мислив як офіцер, як військовослужбовець, так? І в здоровій армії, коли здоровий командир, здорове командування, то кричати не потрібно. Кричати не потрібно. Солдат слухає наказу командира тоді не тому, що боїться, а тому, що довіряє своєму командиру. Тому що довіряє, якщо структура здорова. Так? У сучасній війні Є приклади, так, коли були здорові накази віддані не раз. Були по-різному, буває по-різному. Але коли командир, командування здорове, то цей здоровий, чіткий наказ може бути відданий здалеку штабу, може рятувати багато життів. Так? Попри те, що фізично е, цей командир може бути там неприсутній. Сотник каже Ісусу: я знаю, як працює влада. Так? Ти маєш її більше, ніж маю я. Так? Це смирення сильного. В сотнику присутнє смирення сильного. І саме воно відкриває нам дію Бога. Так? Психологи часто говорять, що одна з найважчих речей для сучасної людини – це визнати власну крихкість, те, що я крихкий. Так? Світ нас вчить бути сильним, бути успішним, ніколи не показувати слабкість. А тут відбувається щось навпаки. Сотник, так? Командир говорить, я негідний. Я негідний, але дуже зверніть, будь ласка, на цьому увагу. І не ламається при цьому, як особистість, як особа. Так? Попри те, що нам, нам дуже часто намагаються е, е, навчити нас, що ми маємо робити інакше. Так? В ньому присутнє це здорове смирення, яке дозволяє прийняти допомогу. Так? Горда, горда людина, вона не пускає Бога, не тому, що е, Бог не хоче, так, помогти їй, він не помагає, а тому, що він не має куди увійти. Так? Вона, він не має куди увійти. Е, Ісая нам описує цей фантастичний так, образ. Каже, хмара вдень буде і сяйво вогню вночі над горою Сіон. Так? Це повертає нас до цієї історії Ізраїлю, де хмара і вогонь означали що? Правильно, присутність Бога. Означали присутність Бога. Так? Коли Бог був, то було, було таке знамення. І один е, художник так, говорить такі слова, що світло в місті видно найкраще коли? Саме в темряві. Саме в темряві. Так? На наших містах, в наших містах тепер часто темно. Часто темно. І саме тоді одна свічка, так, одне світло в це в вікні когось, одна людина віри, вона є символом присутності Бога, вона показує багато. Так? Ця запалена в цьому вікні свічка для молитви є дуже значним символом. Е, Ісус говорить так нам різні слова, такі шокуючі трохи слова. Багато прийдуть зі сходу і заходу, так, зі сходу і заходу. Так? Тобто не ті, кого вважали своїми, ну, бо для кого було спасіння предназначене? Так? Для єврейського народу. Так? Не релігійна еліта, так? Не релігійна еліта, а ті, хто повірив, ті, хто повірив. Так? І сьогодні це дуже актуально, дорогі брати і сестри. Чому? Тому що сьогодні церква дуже часто наповнюється людьми, які прийшли після краху життя, після війни, після втрати, так? Після розбитого, розваленого дому. Вони не все знають, а частіше майже нічого не знають, що буде навіть за годину, так? Що буде за декілька хвилин. Але вони прийшли, тому що довіряють. І сьогодні, це, е, сьогодні Слово Боже ставить для нас одне запитання, дорогі брати і сестри, над яким я рекомендую задуматись. Під чиїм дахом живеш ти? Можливо, під дахом контролю, а можливо, під дахом страху, а можливо, під дахом статусу, від якого ти хочеш залежати, а може, все ж таки під дахом Христа. Мушу вам сказати, що лише один дах не протікає. Коли приходить життєва різна буря, лише один, так? Скажи тільки слово, говорить сотник. І це слово не раз рятувало в історії людства. І будьте певні, врятує ще не раз. Амінь.